Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Несподівана поразка. «Динамо» мінімально поступилося «Пафосу». Протести з валізами. Фанати чемпіона вимагають звільнення тренера. Алонсо обрав основного голкіпера «Реала» на сезон 2025-2026. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. 5 серпня відбувся перший матч третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів між київським «Динамо» та кіпрським «Пафосом». Гра закінчилась з рахунком 0-1. Перший тайм розпочався з впевненої гри «Пафоса». На п'ятій хвилині нападник Жажа завдав першого удару по воротах киян, але Руслан Нещерет легко з ним впорався. За кілька хвилин Володимир Бражко пробив з-за меж карного майданчика, але м'яч пролетів поруч із лівою стійкою. Гра проходила в спокійному темпі, поки «Динамо» не створило хороший момент. Владислав Дубінчак змарнував чудовий гольовий шанс, влучивши у ліву стійку після швидкого вкидання аута. На 42-й хвилині нападник киян Владислав Ванат пробив головою після подачі штрафного. М'яч пролетів у кількох сантиметрах над поперечиною. Другий тайм розпочався нервово. На 49-й хвилині Руслан Нещерет здійснив блискучий сейв після удару Жажи. Попри це, динамівці мали чудову нагоду відкрити рахунок в матчі, адже на 56-й хвилині Андрій Ярмоленко увірвався до карного майданчика «Пафоса» та пробив у дальній кут. Цього разу голкіпер представника Кіпру впевнено зреагував на удар. Кияни почали активніше атакувати суперника, внаслідок чого захисник Лукасен сфолив проти Владислава Ваната у власному штрафному. Рефері одразу вказав на 11-метрову позначку, однак після перегляду ВАР скасував своє рішення. Здавалося, що гра завершиться нульовою нічиєю, проте на 84-й хвилині, вийшовши на заміну, Андерсон Сільва відправив м'яч у ворота Руслана Нещерета, ефектно обігравши Дубінчака. У підсумку київське «Динамо» мінімально поступається кіпрському «Пафосу» в першій грі третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Матч-відповідь відбудеться 12 серпня на стадіоні Стеліоса Киріакідеса. Початок зустрічі запланований на 20:00 за київським часом. Воротар «Пафоса» Міхаїл Нефітос завершив переможний матч проти «Динамо» у Лізі чемпіонів з серйозним ушкодженням. Попри те, що кіпріот дограв зустріч до кінця, після фінального свистка його терміново доправили до лікарні. Інцидент стався на 78-й хвилині поєдинку, коли Неофітос отримав удар по обличчю в боротьбі з захисником киян Тарасом Михавком. Хоча арбітр не зупинив гру надовго, наслідки зіткнення виявились серйознішими, ніж здавалося спочатку.
За інформацією 24 Sports, медики діагностували у голкіпера рвану рану в області ока, яка потребувала накладання швів. На щастя, пошкодження не стало критичним. Неофітос вже проходить відновлення і, можливо, він зможе вийти на поле у матчі відповіді. Додамо, що раніше Макабі Тель-Авів здобув перемогу над мальтійським Хамрун Спартанс у першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи сезону 2025-2026. Нагадаємо, що в четвертому раунді кваліфікації переможець цієї пари зустрінеться з командою, яка програє у парі між «Динамо» та «Пафосом». Вінгер Реала Вінісіус Жуніор може змінити клубну прописку та перейти до англійської прем'єр-ліги. Манчестер Юнайтед стежить за ситуацією навколо контракту бразильця, який досі не продовжено, а також за небажанням керівництва мадридського клубу йти на зустріч його фінансовим вимогам. Манчестерці готові зробити вражаючу пропозицію – 200 мільйонів євро за трансфер нападника. У сезоні 2024-2025 Вінісіус провів 58 матчів у футболці Реала, забивши 22 голи та зробивши 19 гольових передач. Його ринкову ціну Трансфермаркт оцінює у 170 мільйонів євро. Гучний скандал сколихнув литовський футбол. Фанати найуспішнішого клубу країни Жальгіріса влаштували незвичайний протест проти свого тренера. 4 серпня у напруженому дербі Жальгіріс поступився Жальгірісу з Каунасу з рахунком 1-2. Матч запам'ятався не лише невтішним результатом, а й поведінкою вболівальників. На початку зустрічі фанати господарів закидали поле валізами, ледь не зірвавши гру. Таким чином вони висловили своє невдоволення роботою головного тренера клубу Володимира Чебуріна. Цей протест став реакцією на невтішні результати команди в сезоні. Для Жальгіріса, який є 11-разовим чемпіоном Литви, сезон 2025-2026 є справжнім розчаруванням. Команда вже вилетіла з кваліфікації Ліги чемпіонів та Ліги конференцій, а в чемпіонаті опустилася на 7-ме місце. Варто зазначити, що Володимир Чебурін – перший тренер в історії клубу, який вивів команду до групового етапу Єврокубків, а також завоював із Жальгірісом 3 чемпіонські титули. Поточні невдачі на тлі його минулих досягнень лише посилюють розчарування фанатів. Головний тренер мадридського «Реала» Хабі Алонсо окреслив ролі в команді перед стартом нового сезону Ла Ліги. За інформацією іспанських ЗМІ, у воротах вершкових незмінно гратиме Тібо Куртуа.
Саме бельгієць буде першим номером у матчах чемпіонату Іспанії та Ліги чемпіонів. Український голкіпер Андрій Лунін отримає шанс лише в разі травми Куртуа або в рамках Кубка Іспанії. Ротація не передбачена. Алонсо хоче стабільності на ключовій позиції. Також наставник Реала визначився з основним пенальтистом. Ним стане новачок команди Кіліан Мбаппе. Француз переконав тренера своєю впевненістю та статистикою реалізації 11-метрових, чим має допомогти уникнути торічних проблем – 7 незабитих з 19 пенальті. Перший матч Реала у новому сезоні Ла Ліги проти Осасуни відбудеться 19 серпня о 22:00 за Києвом. Аутсайдер УПЛ не хоче продавати свого вундеркінда. Київський «Оболонь» не поспішає розлучатися зі своїм молодим талантом Денисом Марченком. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, клуб відхилив привабливу пропозицію від «Металіста 1925» щодо продажу 18-річного голкіпера. Харків'яни пропонували 1 мільйон доларів одразу, плюс 200 тисяч доларів в якості бонусів. Однак, як зазначає джерело, ця сума не влаштувала пивоварів, які розраховують отримати за свого вихованця не менше 2 мільйонів доларів. Раніше інтерес до футболіста виявляв французький «Брест», але їхня пропозиція в 500 тисяч доларів була вдвічі меншою за ту, що надійшла від «Металіста 1925». Нагадаємо, Денис Марченко є вихованцем «Оболоні». У лютому 2025 року 18-річний голкіпер дебютував за клуб в матчі проти «Ворскли». Трансфермаркт оцінює футболіста в 347 тисяч доларів. Металіст 1925 оголосив про підписання професійного контракту з 17-річним півзахисником Андрієм Королем. Про це повідомила прес-служба клубу. Контракт молодого футболіста з харків'янами розрахований на 3 роки. Вихованець клубу добре зарекомендував себе на літніх зборах з основною командою. І тепер на нього розраховує головний тренер Младен Бартулович. Андрій Король грає за молодіжну «Металіста 1925» з літа 2020 року. В сезоні 2024-2025 юнак провів 12 матчів за другу команду клубу, в яких забив один гол. У Реалі назрівають кадрові зміни. Як повідомляють іспанські ЗМІ, головний тренер мадридців Хабі Алонсо окреслив список гравців, які можуть залишити клуб вже цього літа. У зоні ризику опинилися одразу три зіркові футболісти – Давід Алаба, Ферлан Менді та Родріго. Наставник вже провів розмови з кожним із них і сказав, що гарантій на місця у сезоні 2025-2026 немає, тому команда не буде перешкоджати трансферам. Натомість Дані Себальос отримає шанс залишитись в команді. Алонсо бачить у ньому гравця ротації, який може бути корисним на дистанції сезону.
Ситуація з українським воротарем Андрієм Луніним також залишається напруженою. Раніше стало відомо, що тренер озвучив йому чітку позицію – ігровий час лише в матчах Кубка Іспанії. На тлі цього зростають чутки про можливий перехід Луніна до Галатасарая. Мадридці, схоже, готуються до масштабного оновлення складу, надаючи перевагу тим, хто відповідає баченням Алонсо на новий сезон. Один із найкращих футболістів світу Мохамед Салах вже визначився зі своїм майбутнім. Зірка Ліверпуля планує перебратися до чемпіонату Саудівської Аравії після завершення сезону 2025-2026. Про це повідомляє авторитетне видання «Футбол Трансфер». Контракт 32-річного єгиптянина з червоними чинний до літа 2027-го. Але Мохамед не хоче покидати клуб безплатно. Салах налаштований погодити перехід у той спосіб, щоб Ліверпуль отримав трансферну компенсацію. У керівництва мерсісайців це рішення не стало сюрпризом, адже команда давно працює над посиленням атаки. Минулого сезону Салах показав вражаючу статистику: 52 матчі, 34 голи та 23 асисти. Трансфермаркт оцінює його у 50 мільйонів євро. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.